Усім привіт! Зараз ми пограємо в Subnautica. Я зробив уже дві серії, і в той серії прошлій ми зібрали все для мілі нашої. Зараз ми загрузимось, 2 минуточки почекайте, секундочки даже. І сьогодні ми повинні знайти ще дві частини переносної чов'ярні. І я дуже думаю, що ми точно це зможемо зробити. То погнали. Так, перше я хотів би зганяти туди до рятівника 17-го. Там вроді нормальна глибина. Та, якщо що, я трохи буду підсьорбувати тут цей, блін, вкусняшку, окей? Тому ви не будете проти. <clears throat> Так, ось капсула наша там лежить. Так, час хаваємо повітря. Так, міль, вот тут частинка, да? Да, частинка мілі. Окей, значить, це моя перша капсула, яку я знайшов. Зараз подивимося, що тут.
Данные нового КПК обработаны.
А, типу, все, тільки оце і все. Ай, блін, а я думав, типу, побільше щось буде. Тут тільки оце і все. Ну, блін. Ладно, погнали, значить, туди до рятівника третього мілина. Зганяємо по-бистренькому. Я думав, в той серії ще вспіємо. Ну, трохи не вспіли. Так, повідомив, що їхній гвинтоплав пошкоджений, окей. Так, гвинтоплав це ось як у мене штука по факту. Так що вони без гвинтоплава, типу, не могли вибратись? Блін, я взагалі не знаю, чи я вообще когось тут живого найду з людей особливо. Я вообще без поняття. Угу. Так. Гвинтоплавчик. Ось тут розрив. Оп, а це що?
Данные нового КПК обработаны.
Цікаво. О, компас! Прикольно. От компас, мабуть, дуже, дуже буде.
Синтезирован новый чертеж.
Дуже буде до вподоби якраз в такому світі, блін. Компас це вообще імбулька по факту.
Так. Оце опять чел. Та смійся, скільки тобі влізе, вже достав сміятись. Все гі-гі-гі-гі. Хватить вже гі-гі-гі. Уже догігікався. Скільки можна гігікать? Не скажеш, братик? Так, давайте збережемо гру. <clears throat> І да, нам ж треба ще знайти два уламки. Да? Вроде так. Да, ще два уламочки треба знайти десь. Тільки я вообще не I don't know, де це можна знайти все. Ну, тут можна. Де? Опа. Переносна чов'ярня. Один елемент ще залишився. Оце я, звісно, напав. Так, значить, якщо тут один, як говорять з грибами, якщо один є, то і другі далі. Такі ж самі. Типу, це реально робить. Типу, ми коли я збирав гриби, цей, типу, один знайшов, пройшов далі, там ще куча таких. То, мабуть, це так же само і тут, надіюсь, робить. То це було б дуже хорошо. От тут є якийсь уламочок. Лазерний різак. Окей, це нам не надо, у нас є вже. А отут ми ще взагалі не були, да, тому 600 метрів, навіть 700. Головне, щоб тут нікого дуже страшного було. Ну, акули, то ладно.
Глубина 100 метров.
Угу.
Потребление кислорода увеличилось.
Окей. Треба просто побистріше трохи. Це що біореактор у нас уже отсканен. Міль. Угу, все. Окей. О, там ще щось є.
30 секунд.
Блін, тільки вже темно становиться, то трохи страшнувато. Та ладно, пофіг. Я не секунд. Якби. Ні, ну, конечно, трохи, да, страшно, коли темінь така прям пипець, що я еле бачу тут все щось. <clears throat> Ну, ладно. Мені зараз сама головна задача — це знайти ще одну частинку переносної чов'ярні.
30 секунд.
Да-да-да-да-да, быстріше, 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 быстріше.
Хлюбаємо повітрячка. Так. Переносна чов'ярня. Де ж ти можеш бути ще? Дуже хотів би я знати. Може тут, може там. Може в тебе вообще і ні. <clears throat> Да, мож. Угу.
30 секунд.
Не дуже. Діла в мене не дуже. Так, ладно, хлібаємо киснучку і занурюємось. Так, 500 окей метрів.
Глубина 100 метров.
Та й, блін, я ж знаю.
Потребление кислорода увеличилось.
Хватить мені напоминати це по 100 раз. Знаю ж. Так, окей, погнали. Отут, може, ще будуть десь уламки. Вони ж хавають ці. Вони ж оці металеві уламки хавають, то може вони і захавали там коробочку з переносною чов'ярнею? Ні? Опа. І що це у нас? <gasps> Як я вгадав?
Синтезирован новый чертеж.
Бачили, я сказав, блін, може вони металеві уламки, може і заходили коробку з переносною чов'ярнею? Опа! Здрасте, переносна чов'ярня! Oh my God. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Просто як я міг вгадати? Підпишіться за таке, ну скажіть це типу легендарно, як? Тільки сказав, може зараз вони схавали там переносної чов'ярні, і тупо, блін, фрагмент переносної. Жесть! Як? Я клянусь, я нічого не дивився. Клянусь вам. Я нічого не дивився, на яких, не знаю, на яких сайтах. Я тут вообще далі нічого не знаю, тільки там початок знав. Компас? Переносна чов'ярня. Так, треба батарейка, ще одна, блін. Титанова штаба. Окей, титанова штаба — це для нас не проблема. Нам проблема зробити батарейку.
Мастило у нас є, мені залишилась тільки оця батарейка. Мені треба дві батарейки зробити. Окей. Так, во-первых, треба оце буде взяти якраз на дві батарейки. Вообще імба. Все прям як повинно бути. Як чотенько все. Ну просто, ну блін. Ні, я вообще досі не можу понять, як я міг вгадати. За таке реально лайкосик і підписку надо оформити. Я вообще в афиге. І дивіться сразу, блін.
Говорит Эвери Квин с торгового корабля «Солнечный луч».
О, промінь.
Аврора, вы нас слышите?
Да, чую.
Один только вакуум. Ох уж эти корабли Альтера, у них заканчивается смазка в двигателе, они шлют сигнал СОС. Предлагаешь им помощь, они не отвечают. Аврора, я на дальнем конце системы. Потребуется больше недели, чтобы добраться до вас. Вам все еще нужна помощь.
Да.
Прием. Попробуй еще раз завтра. Чертов устав заставляет нас прожигать наши кредиты, бегая на побегушках у Альтеры.
Ура! Я зробив переносну човнярню, пацани! І ще й рассветик щас буде. <laughs> Беремо. Чпук. Пацики, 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 пацики.
Мотылек является быстрым и безопасным транспортным средством.
Ура! Все, в мене тепер є міль. Ёшкин кот. Я хочу на тебе подивитись, стой, не падай.
Добро пожаловать на борт, капитан.
Вау. Ніфіга. Я на 200 метрів можу погружатись тепер. Так, як я поняв, ага, мишкою це так. Блін, пипець. Ёшкин кот. Пипець. Тепер у мене є міль. Сісти в міль. Да. Пипець. Це так круто. Мати таку, блін, такий транспорт. Це пипець. Тепер я ж можу далеко прям запливати. Пипець. Погнали туди просто сплаваю в самий кінець. Цікаво, що там буде. Якісь левіафани, може. Так, зберігаємо, саме головне. Мені цікаво, що там є. Там, я знаю, є левіафан жнець, є призрачний левіафан. От призрачний я хочу побачити його. Цікаво, що це таке. Ну, от туди, коротше, сплаваю.
Да, енергія закінчується, температура, я не знаю, зачем температура. А, ну він же якби температура якби в нього не максималка. Я вже на 300. Та блін, тільки відплив сразу цей, блін, радіоповідомлення. Ні, я так швидко тепер плаваю, ви типу бачите. Ох, блін. Так. Дивимось. Може, я реально левіафана якогось знайду, я не знаю. Так. О, тут темно стало. О, у нього ліхтарик теж є. А наскільки я вже відплив? На км, блін. Це вже страшнувато. Я на такій дистанції не відпливав ще. Так, там якийсь цей. Ну, я просто так хочу поплавати тут. Уй. Там как будто бы левіафан якийсь буде. А наскільки я вже відплив? Кілометр 200. Блін, там реально настільки глибоко. Как будто бы там реально хтось прям такий живе жорсткий. Представляєте, я типу на мене мордою, типу мені в морду.
Повреждения, нанесенные почвенной флоре на этом участке дна, возможно, вызваны миграцией огромных придонных форм жизни.
Огромні придонні. Поняв, я випливаю звідси, тут левіафан точно. Призрачний причому. Якщо огромні, то це свідчить тільки про призрачну. Біжим, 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 звідси біжим, біжим, біжим. Я не хочу, щоб мою міль хав-хав зробили. Тому що огромна форма тільки у Левіафануса. Ні, мені взагалі не вподобало. А можна спуститись вниз тільки? Не тут. Тут дуже глибоко. Ось, от тепер можна. Так, а це що таке?
Що це за звук? Ото, що за штука? Блін, такий звук був. Тин. Я вообще перепугався. Акула, йди нафіг. А тут якісь ці. Так, пацани, не бійся. Ну да, я вже 11% цей прокакав тут. Угу. Блін, це погано. Угу. Окей. Так. Угу, ми вже підпливаємо до моєї капсулки. Блін, я зараз, мабуть, зроблю, знаєте, як і що? Я зараз ремонт, ой, не ремонтний, а будувальний оцей інструмент, я собі базу хочу зробити. Тут вроді і норм цей, отам десь. Є. А ну-ка. Так, во-первых, оце.
Говорит офицер Кин со спасательной капсулы 19.
О.
Капитан пропал. Я принял командование на себя. Последнее, что сделал капитан, отправил мне координаты острова. Мы перегруппируемся в 1,5 километрах к юго-западу от места крушения. Держитесь вместе и удачи. Это сообщение будет повторяться.
Координаты места встречи искажены. Загружены координаты источника передачи.
Йому. Далеко.
Координаты сигнала загружены в КПК.
300 метрів, я не зможу туди. Так. Може, містки зробити, балон? Якось срібло треба.
Рекомендуется найти источник калорий.
Окей. Калорії вообще без проблем. Так, що я хотів зробити?
А, виготовлювач. Не виготовлювач, то есть, а житлобудувач. Електромонтажний набір і мікросхема. Окей. Срібло 2, взірець плоского корала, золото і мідний дріт. А оце щось уже якесь цей, блін, щось дуже цей складне. Капець, конечно, да. Угу. Ну, або ж ми вже будемо на цьому закінчувати нашу серію. Ми змогли побудувати от таку красивий транспорт такий, міль. І на фоні Аврори ми закінчуємо це відео. Всім пока-пока.